О, фіга собі тут нормальні хороми.
Привіт, звіре.
Ей, це щас окрема локація, типу, буде схоже, да? Стій там, де стоїш. Ще хоч день-два без ліків і все. Поховаємо хлопців. А свинюшка є. Ого. Ого! Якщо ти читаєш це, значить мене більше немає в живих. Їжі людської хочеться. Ну я ось нарву зараз м'ясо з оцих. Піду потім можливо, вони і це приймуть. Фіг його зна. Ну а в цих я все, ну, типу, підібрав. У них немає ніякого більше продовольства, типу, людського. Ну і все, нема нічого в них, коротше. Давайте пожаримо це. Я сумніваюся, що щось, ну, типу, буде. Ну, я пожарив, але до жопи, коротше. А, до речі, ось трупешники ж точно. Блін, і в них нема ніфіга, мабуть, що, да? Ну, я всіх обшукав, я знайшов 3 ковбаси, одна хлібина в мене є. В мене 4 із 8, 8 одиниць продовольства. Тю капець, і де його шукать, блін? Я переграв останні наші моменти, бо коли ми найманців вбивали, там з трупів ми збирали їжу, звичайно. І ось монолітовці були на вході, я також їх завалив. Ну, до цього я там начебто одну ковбасину з'їв, і, можливо, мені просто не так пощастило, типу, знайти цих трупів, але на зараз в мене вже є. Типу, 9 всього провізії, і ми тепер віддаємо. Тобто все тепер ок. Ось, генерале, приймай. Довелося піднатужитися, щоб її добути. Ага, звичайно. Гаразд, свою частину умовляння ти виконав, молодець. Ось тримай артефакти. Якщо виберешся зі цієї чортової аномалії, зможеш продати за чималу суму. Чудово, що взагалі мало віриться, що з цієї аномалії є вихід. Гаразд, бувай, генерале. Стривай, сталкере. Є ще справа до тебе. Під час вилазки з бункера Бончук автомат свій втратив. Допоможи його знайти, за мною не заржавіє. Сам розумієш, бійцю без зброї важко доведеться. Допоможу. Приблизне місце пошуків вказати можеш? А ти в нього самого і спитай, він тобі все розповість. Гаразд, сходжу, поговорю з ним. Раклу. Шо ти всрав? Ну що, боєць, розказуй, де втратив зброю? Приблизне місце вказати можеш? Я тобі можу вказати точне місце, я знаю, де зброя лежить. Ну то в чому проблема? Чого ви мені тоді голову морочите? Самі б уже давно сходили та забрали. Розумієш, тут така річ, загалом я її не втратив, а спеціально викинув. Під час вилазки на мене напав кровосос, виходу не було, довелося відстрілюватися від нього, але автомат дав осічку і заклинив. Часу перезаряджати не було, тому я кинув автомат, пальнув пару разів у пику цьому гаду з пістолета і кинувся навтьоки. Не може генералові сказати, що від мутанта втік, і беззбройним за автоматом теж сходити не можу. Допоможи, сталкери, поверни автомат, я тобі до кінця свого життя вдячний буду. Та що ж ти робитимеш? Гаразд, схожу я за твоїм стволом. О, а щас будемо з кровосісьою валитися, схоже, да? Схоже, да. Це дуже супер. Це дуже А, так, до речі, що в мене там за артефакт? Підвищення кулестійкості плюс 3 і виноград радіація мінус 3. Ого, так це взагалі прям козирненькі артефакти. Ну, типу, навіть кращі, ніж у мене зараз. Ні, ну відновлення сил плюс 6, ось чорний ангел, тому, можливо, ще. Ну, кулестійкість, до речі, мені зараз кулестійкість не треба, тому давайте краще ось відновлення сил візьмемо. І тепер нам, до речі, за радіацію паритися не треба.
І ще ми зараз поодриваємо трішки в кабанчиків бочочки їм і хоча б наїмося м'язка якогось, бо ми голодні, а ковбаси, звичайно, у нас не так то й багато. Так, ось о, м'ясо кабана. І все. Тю, щось мало я нарвав. Ну, давайте. А, ну воно відразу прям з красного значка і відновлює нормально. Де? Показуйся, гамно. Нюхать. Нюхать. Всьо. Тепер можна знайти автомат. Я надіюся, я сюди можу залізти сюдою якось? Ні, тут я, походу, в натурі, або якусь невидиму стіну уфігачили, або я фіг. А, ні, є, нормально. Всьо, забираємо. Тепер знову ще й назад бігти. На рахунок ствола твого. Що там вже забрав його чи ні? Так, забрав вже твій ствол. Біля нього, до речі, кровососа, що тебе налякав, зустрів. Не налякав він мене, просто ситуація так склалася. Єдиним варіантом було втекти від нього. Не виправдовуйся, мені все одно. Злякався ти його чи ні. Ось, тримай свій ствол. Дякую, тепер і в рейд з хлопцями зможу сходити, та й спокійніше зі стволом на плечі буде, бо тут дехто занадто буйний став. Ось, тримай від мене невеликий презент за допомогу. Гроші все одно більше мені не потрібні. Може, хоч тобі стануть у пригоді. Дякую, піду я. Ну і що тепер?
Звіре, я впіймав якийсь сигнал неподалік сараю. Ти якраз поряд. Тож сходи туди і дізнайся, що там коїться.
Щось якісь багато маленьких таких міні-завдань. Зараз якось особливо такої однієї історії нема. Мя. Оно ножом, ножом тупо. Оце ти мочиш. Дякую тобі. Сам я точно не впорався б, надто старий вже. А звірина розвилася така, що останнім часом пройти неможливо. Та нема за що, старий, а ти хто будеш? Лісовик я, живу в рудому лісі, чув про нього? Ваші запити про допомогу на приймач упіймав, вирішив допомогти, поки компас при собі маю. Запити про допомогу – це твоїх рук справа, я так розумію. Чи ти тут не один? Стривай, то ти прийшов, щоб нас витягти звідси? Так, у мене для цієї справи компас із собою. Він і допоможе вивести тебе і інших з цієї пастки, якщо вони, звичайно, ще живі. Я тут не один, трохи на північ від нас табір, нас чимало тут застрягло. А ще група обов'язківців у підземці. Ну, показуй дорогу до вашого табору. Потрібно зустрітися з рештою хлопців. Ага, йди за мною. О, а. Фух, чуть не гигнув. Так, біжимо на базу. Ти там встигаєш, дідуган?
Давай, натискай, погнали. Супроводити ліс. Кого? А, лісника до табору. Ну, я вже все. Заходь. Щас. Ой. Поговорити з лютим. Привіт, звіре. Кого це ти привів? Він назвався лісником і сказав, що зможе вивести нас з аномалії. Ти це серйозно? Так, треба терміново з ним поговорити. Цим займуся. А ти поки перевір ще один сигнал. Гаразд? Ще один? Вони змовилися чи що? Звідки надходить сигнал? Він майже там, де й попередній упіймали. Я тобі зараз координати скину. Сходи, перевір, що там, а я, мабуть, з лісовиком поговорю. Гаразд, кидай координати. Так, начебто все. Координати вже повинні бути в тебе. Добре, я пішов. Та задовбали вже своїми координатами. Куди тепер опять? А не буде зараз, що я піду, а вони всі здриснуть. А я такий, сам тупо зостався собі і буду тут до кінця своїх днів нюхать. Нюхать кабанячі оці бочки на кострі. А, знайти укриття, то я думав, ще одне завдання якесь на міні-карті. О, ой, а ти рябий?
Я зможу. Чому я не хочу, щоб це зі мною ось ця.
Ей, хлопче, що з тобою? Ти гаразд?
Я нормальний. Я нормальний. Я витримаю, я зможу.
Ти мене чуєш?
Ні, цього не буде зі мною. Не буде цього зі мною.
Та відгукнися ж.
Голова. Це фігня взагалі повна. Це рябий я. Випромінювання, щоб його. Горбун. Горбун загинув.
Горбун? Хто такий Горбун?
Сталкере, ми разом вирушили на випалювач. Горбун, я та Лисий.
Що ви робили біля випалювача?
Багато не пам'ятаю. На радарі ми вирішили скоротити шлях, пішли через рудий ліс. Як виявилося, там ані трохи небезпечніше. У паркані є дірка, можна обійти деякі патрулі монолітівців. Не, ти це...
Що?
Не пам'ятаю, голос кличе. Треба йти. Я був там, я бачив це. Воно залізло до мене в мозок і говорило зі мною. Воно говорило зі мною. У голові лунав жахливий голос, випалюючи мізки. Жах, жах, жах. Не йди туди. Воно стане тобою так само, як стало мною. Дикий головний біль, голос шепче мені.
Заспокойся, друже, все добре, ти вже у безпеці.
Шепіт, шепіт і скрип дитячих гойдалок. Воно в моїй голові, я сам став чудовиськом. Ні, не можна. Друже, передай лисому мій артефакт. Це все, що я знайшов там, коли воно влізло мені в голову. Лисий передасть це моїй дружині, моєму синові. Це компенсує.
Що компенсує? Що компенсує? Ніхто там ззаді нема? Ну, а ти зараз застрелишся, я вгадав. Ну да.
Звіре, у підземеллі щось коїться. Зайди до мене.
Зрозумів, щас зайду, щас я візьму хлібину в нього. А що в нього за артефакт? Серафім. А, фіга собі, диви. Плюс 20 кг відновлення здоров'я. Ну, це типа ніфіга собі, навірно. Навіть краще, ніж оце буде. Чорний ангел цей. Фух, пішли, пішли, пішли. Щось починає незрозуміле коїться. Ой, ой, там знову монолітівці, але я обійшов їх хоча б. Пацани, все.
Ей, найманцю, дай, дай води. Не можу більше, дай попити води.
Що це в біса таке? Я не можу підійти до тебе. Мене відкидає назад. Що тут сталося?
Аномалія швидше за все. Я не можу вибратися звідси. Запаси їжі та води вже закінчилися. А хлопці, один з них, сподіваюся, він таки зміг вибратися з цієї пастки. А решта, цей полковник, схоже, збожеволів. Хлопців постріляв і собі кулю в лоба. Ось я і залишився сам.
Стривай, я був у вас нещодавно і все було нормально. Ти мені щойно повідомлення скинув. Як це все могло так швидко статись?
Нещодавно? Майже тиждень минув з того моменту, як я надіслав повідомлення. Я ще потім із кимось зв'язатися намагався, але не міг. КПК відмовлявся відправляти повідомлення.
Майже тиждень? Що в цій бісовій зоні відбувається? Як таке можливо? Що це таке взагалі?
Зараз це вже мене цікавить найменше. Іди звідси, найманцю, дай мені побути наодинці.
Прощавай, генерале. Прикол. Прикол.
Дідько, аномалія не перестає мене дивувати.
І що робить? Залишити підземелля.
Найманцю, ну де ти там тиняєшся? Набридло вже чекати на тебе. Іди сюди.
Так, до побачення. А, вони спавняться, схоже, так само, як там кабанчики. Ну, типу, час від часу. Тобто, мені схоже, що й не обов'язково було там перегравати оці всі приколи. Ну, все, зараз йдемо. Ну, лісовик каже, що, типу, де ти там тиняєшся, задовбав. Ну, таке начебто для нього там небагато часу пройшло.
Невже ж нарешті вдасться покинути цю трикляту аномалію?
Найманцю, ти де був? Я вже втомився на тебе чекати тут.
А де всі інші?
Вийшли з аномалій вже, а я ось на тебе стою чекаю. Ти щось про обов'язки всіх тутешніх говорив. Вони виходити з аномалій збираються.
Вони мертві. Куди нас виведе цей вихід з аномалії?
Ну, хай земля їм буде пухом. Куди нас виведе аномалія, я й сам не знаю. Гаразд, ти як взагалі готовий до переміщення?
Так, давай покинемо цей сраний пузир.
Отже, попереджаю відразу. Після такого довгого переміщення є можливість втратити свідомість. Це я так, про всяк випадок сказав. Потрібно бути готовим до всього. Зараз слухай, треба йти рівно за мною, не відходь ні на крок, зрозумів?
Зрозумів, ходімо вже.
От і настав той момент, коли ми покинули аномалію. Але сюрпризи на цьому не скінчилися.
Чорт, що за дідько? Що я роблю у цій клітці?
Звіре, ти чуєш мене? Я спробую поговорити з головним на базі. Вони тебе відпустять. Просто зачекай і не роби дурниць. Побачимось пізніше.
Що? А чо я тут сижу? В обізяннику нафіг сижу?
Що нового?
А ось ще. А, блін, ну ця локація. Я колись. Коротше, вона знайома мені, ця локація. Вона рідко використовується, ця локація. Блін, вона дуже схожа. Ми грали колись в модифікацію Alone in Windstorm чи щось таке, щось похоже, наче, ні? Щось наче да. Тю, так ще, коротше, нас пригоди ще чекають. Ого.
Що треба, синій? І камарнути збирався, тут ти намалювався.
Виспися ще. Краще скажи, як довго я тут і що це за місце взагалі.
Ти що, бахнувся? Чи тобі сталкерня голову відбила?
Справа в тому, що я не пам'ятаю, як тут опинився.
Малий мені шепнув, що ти разом із тією сталкернею з пузиря вибрався. Хе, ну вітаю, змінив одну клітку на іншу. Коротше, поясню для глухих. Зараз ти на заставі, на сталкерячій базі ти не більше години неси. Нічого цікавого не пропустив. Хе-хе.
А якого біса я в цій клітці?
Не пощастило тобі, як і нам із братком, втім. Ставрид багато про тебе чув, ось він і поселив тебе в найкращий номер, що є тут.
Що за ставрид?
Він тупо головний у цьому таборі, падло рідкісне, ще встигнеш з ним побазарити, поки вали краще спати, бо ти мене своїм розпитуванням заколупав уже.
Гаразд, все одно доведеться чекати до ранку. Може, лютому вдасться домовитися з цим ставридом.
Ага, щасти тобі з цим.
Гаразд, бувай. Лягти спати. А де? А де? Алло, спати? Я чекаю.
Найманцю, підійди до решітки. Є розмова.
Слухай уважно, найманцю, не повторюватиму двічі. Ставрид відпускає тебе, але зробиш найменшу дурість і відповідаєш за неї по всій суворості. Січеш? Вас зрозумів, начальнику. Чи може отримати назад своє спорядження? Так, звичайно. Ось усе, що було в тебе. Тримай. Зрозумів, де група, з якою я прибув? Та по-різному. Частина на базі, частина ще вчора із провідником заставу покинула. І ще один, Маркус, який взагалі зник кудись. Цей лютий ваш сказав, що він начебто з аномалії не вийшов. Але ти про це з ним особисто поговори. Може, я й наплутав щось. Так, ще дещо. Ти це, сходи із Ставридом поговори, у нього до тебе серйозна розмова є. Гаразд, випускай мене.
Амен, все. Ну, в мене РКК є. Тобто те, я що викинув тоді, те воно там і зосталося. Але я думаю, РКК нормальна валина, бо ну, воно багато важить, що сам кулемет, той, що патрони до нього. Коротше, ну, мороки тільки більше від неї. А так ось у Серафім ми собі зараз накидаємо. І ось у Чорний ангел для відновлення сил, щоб бігати нормально. А поки. Блін, де це ми взагалі? Що це за локація? А, тю, я вже щось завтикав, що це за локація. Ну я прям в недоумінні трішечки, прям серйозно. Мені треба десь кудись наверх. А де тут? А, ось все, ступеньки, все. А так, завжди, поговорити із Ставридом і ще он з Лютим. Давайте з Лютим спочатку поговоримо.
От молодець, живий прийшов. Радий тебе бачити.
І я тебе, але не зараз.
Привіт, звіре.
Будеш десь поруч,
Є якісь новини?
Нарешті тебе звільнили, звіра. Ну і впертим же цей Ставрид виявився. Але все ж таки мені вдалося йому пояснити суть ситуації. Як почуваєшся? Загалом непогано. Мені тут охоронець сказав, що Маркус так і не вибрався з аномалії. Як так вийшло? Так, це так. Просто ми з тобою ніяк зв'язатися не могли. А лісовик квапив усіх. Ось він і вирішив сходити пошукати тебе. Мабуть, не знайшов. Хоч би добре все з ним було, бо залишатися там самотужки, так і збожеволіти можна. Будемо сподіватися, що лісовик після прибуття до Рудого лісу координати виходу в ту зону відправить, а Маркус спіймає їх. Отакої. Будемо сподіватися, що він зможе вибратися. Ех, хтось крім тебе з групи ще залишився на заставі? Ні, усі ще вчора пішли з провідником, але не варто їх звинувачувати за це. Не здивуюся, якщо після пережитого вони вирішать покинути зону. Зрозумів, ну а в тебе є якісь плани на майбутнє? Найближчим часом не збираюся нікуди йти. Вирішив залишитися поки що на заставі, забути про все, що довелося пережити всередині цієї бісової аномалії. І як успіхи, зміг забути те, що сталося там? Поки що ні. Та й сумніваюся, що мені вдасться все це забути. У будь-якому випадку ми вибралися, і це зараз найголовніше. Тепер життя налагодиться, і, можливо, незабаром я побачу свою сім'ю. А зараз, вибач, я хочу трохи побути наодинці. Гаразд, сподіваюся, все таки буде. Все.
До зустрічі.
І ось що якийсь. Завжди, в мене все другорядні просто завдання зараз поговорити з лисим про долю рябого. Це той рябий, який собі кулю бебехнув в диню. Чого хочеш, найманцю? Я не в настрої говорити. Ти лисий, мені потрібно з тобою поговорити. Ну я, а що з того? Рябий попросив мене знайти тебе і передати цей артефакт. Рябий? Чорт, що з ним? Так він таки живий? Ні, він був не в собі і наклав на себе руки. Він був у дуже поганому стані, нічого не зрозумів. Ні, ні, ні. З ним був ще хтось. Ні, він був сам, січеш. Він постійно марив про випалювача якогось горбуна. Потім попросив віддати тобі артефакт, сказав, що ти передав цей артефакт його дружині. Це моя вина. Це через мене загинув горбун, а рябому дісталося.
У найважчий момент я їх зрадив і втік. Розкажи докладніше, що сталося. Я, Горбун та Рябий давно готувалися прориватися на північ. У нас не вистачало лише часу спаду випромінювання випалювача, і Рябий дістав цю інформацію одного сталкера з останнього дня. Ну, шведа, здається. Ми пройшли піврадару, як випалювач несподівано вімкнувся. Рябому знесло дах, він знепритомнів і впав зі схилу, а потім кудись зник. Його не було на тому місці, де він мав упасти, і КПК його не відповідав. Я запанікував, вирішив все кинути та повертатися. Горбун наполягав на тому, щоб ми вирушили шукати Рябого, але це було б найчистішим самогубством. Я погодився з Горбуном, і він поліз униз схилом туди, де мав бути Рябий, і тут черговий сплеск випалювача накрив нас. Я схаменувся вже біля військової бази. До цього часу я вважав, що вони загинули. Назад уже нічого не повернути. Краще виконай останнє прохання свого друга. Да, ну я віддав, типу, той артефакт, типу я добра душа, вся фігня, чого б і ні. Значить так, слухай мене уважно, найманцю. Я чув про твої подвиги і тому не надумай дурість якусь зробити. Більше поблажок не буде. Ти мене зрозумів? Не турбуйся, після пережитого я вирішив покінчити зі своїм минулим. Втомився я від нього. Гаразд, як почуваєшся? Засмаглим і бадьорим. У вашому мапнику немов на курорті. Ти пробач за те, що в клітці тебе замкнули, сам розумієш, було за що. Лютий поручився за тебе і розповів, як ти допомагав сталкерам у цій бісовій аномалії. У нас, звичайно, справи йдуть не так погано, але допомога такої людини, як ти, нам би не завадила. Тим більше, що ти мені та моїм хлопцям тепер життям зобов'язаний. З лап бандитів вас витягли. Зрозуміло. Гаразд, розказуй, що там у тебе. Дуже неприємна річ сталася. Саме за день до того, як ви з'явилися. Коротше, один сталкер вбив іншого, перерізав йому горло. Вони посварилися, морди один одному бити почали. А після Кульгавого ми знайшли мертвим, а його друг Шульга кудись зник. Потрібно знайти та покарати його. Де його шукати? Далеко він піти не міг. Навіть більше, він все ще тут, на заставі. У цьому я певен. Ось де саме я тобі сказати не можу. Сам не знаю. Зрозуміло, спробую його знайти. Так.
Дивись, не пропадай.
Сказав би хто місяць тому, ні за що б не повірив.
Можливо, незабаром нам знадобиться твоя допомога.
Прийом, найманцю! Бачу, що тебе вже відпустили. Зайди до мене. Поговорити треба, терміново.
Добре. Це якраз оцим барменом поговоримо, давай. Привіт, найманцю. Давно я вже не найманець. Чого тобі треба? Та гаразд тобі, колишніми не бувають. Мене тут усі шпаком кличуть, а ти звір, правда? Допустимо так. Послухай, звіре, я знаю, що Ставрид доручив тобі розібратися з Шульгою, однак він не міг вбити Кульгавого. Вони ж один за одного горлянки могли порвати будь-кому. Завжди разом у рейди ходили. Та й взагалі друзями вони найкращими були. Я такої міцної дружби ще не бачив. І що з того? На п'яну голову він міг і свого друга зарізати. Я вже не перший з таким стикаюся. Звіра, я тебе прошу, не вбивай Шульгу відразу. Дай йому спочатку порозумітися. Можливо, він і зможе довести тобі свою невинність. Подивимося щодо ситуації. Думаю, що ти зробиш правильний вибір. До речі, якщо захочеш підзаробити трохи грошей, то принось мені на продаж частини тіл мутантів. На заставі це один з найпростіших способів добре заробити. Думаю, що ти знаєш, які частини тіл ціняться найбільше. Зрозумів, матиму на увазі. Все, супер-дупер. А що ти продаєш? А, ну я думаю, він тільки, ну, оце, ну ти поняв, да? Тільки там бухло, жрачка і тому подібне. А він ще й продає отакі приколи, ну, типу зброю. Ну, коротше, якщо що, патрони в нас будуть на РКК. Тому супер-дупер. І ми хочемо хавать. Зараз поїмо.